Доброго вечора! З вами команда КВН «Перша національна». З часу попередньої гри багато що змінилось, тому знайомимось наново. Це Бодя. Бодя відсвяткував 8 березня в сауні з моєю дівчиною.
Тарас, та це були мої слова.
А це була моя дівчина, Бодька. Це Микола. Микола – десантник нашої команди. Опа!
Ну, Тарас, ну чого десантник зразу?
Та бо висаджуєшся постійно, Коля! Це Володя. У Володі день народження 29 лютого. Володька, скільки тобі рочків?
4.
Ай, молодець, Володька. Це Іра. Іра в нашій команді сповідує принцип буду. Іра, будеш? А ми поїхали!
Буду! Доброго вечора! А ми розпочинаємо. Уявіть собі ситуацію: батько та маленький син.
Тату, тату, а давай помалюємо.
Давай, синку, але будемо малювати тільки добрі малюнки.
Добре, тату, яким кольором намалювати травичку?
Зеленим кольором.
Зеленим, а сонечко?
Жовтим кольором.
Жовтим. Тату, яким кольором намалювати Гітлера?
Рожевим кольором.
Рожевим. А бабцю?
Так, стрий бабцю і малюй тільки добрі малюнки.
Добре, тату. Добре.
У дітей, за якими не дивляться батьки, на лобі пише «Помий мене». А у нас випадок в університеті.
Комісія. Шановна комісія, я вважаю, що це був чудовий захист, і цьому студенту можна поставити 4.
Прекрасно.
Гоу, гоу, стой, стій! То яке 4? Ми з вами на 5 договорювалися.
Студент! Та ви забуваєтесь!
Та це ви забуваєтесь. Я вам заніс 500 гривень за п'ятерку, я хочу п'ятерку!
Студент! Ви переходите всі границі!
Границю переходив мій батя, коли їхав в Чехію, щоб заробити ті гроші. А я хочу 5.
Та що ви собі думаєте?
Мужчина, я не тефаль, щоб про всіх думати.
Значить так, студент, дивіться сюди, в очі мені дивіться. Значить, я зараз вам віддаю ваші 500 гривень, так? Але зарубайте собі на носі. В наступному семестрі у вас будуть дуже великі проблеми.
Так, стоп, а ви в нас що ще в наступному семестрі будете вести?
Ну там у нас іспит.
Слухайте, давайте тако. Я вам ще 500 гривень донесу, і ви мені автоматом за наступний семестр поставте, нормально буде?
Добре.
Опа!
Та що ти висаджуєш?
А чого ти висаджуєшся постійно, Коль?
В далеких селах Прикарпаття навіть мікрохвильовки працюють на дровах. А у нас реклама.
О Боже, батьки приїдуть через 15 хвилин, а в хаті ще не прибрано. Але я знаю, хто мені допоможе. Це містер Гуцул.
Там, де сало і часник, файний там жиє мужик, містер Гуцул.
Йосип старенький! Та я бачу, тут вчора була файна забава!
Поможіть мені прибрати, батьки будуть через 15 хвилин.
О! Та то ще купа часу, ти чого?
Та як? Та треба прибрати там і тут.
Та ти Йосип старенький! Є якась тряпка?
Є, беріть.
Кафтан мені змастив. Та часу не буде.
А може фейрі?
Ну а як же ж, Фері, ще що придумав?
Лозунг китайського роддому мало хто знає, багато хто родить. А зараз уявіть собі ситуацію: День Святого Валентина, він та вона.
Богданчик. Сьогодні день Святого Валентина. Так. Рівно рочок, як ми з тобою зустрічаємось.
Так.
І я би хотіла тебе привітати.
Ну дякую, але ти пам'ятаєш, ми з тобою домовлялись, 2500 раз це все обговорили, ми нічого одне одному не даруємо.
Так, і це тобі.
Ну, дякую.
А що ти мені купив?
Нічого?
А, ти обманюєш, що ти мені купив?
Серйозно нічого?
Богданчик, ти обманюєш, а що ти там в кульочку?
Пиво?
А ну покажи.
Серйозно пиво, от, львівське.
Але ти худоба.
Я могла і з Стасіком, і з Віталіком замутити, а я на тебе трачуся.
Добре, добре, добре. Я думав пізніше. 8 березня, добре, вже це тобі.
Кольцо!
Кольцо.
З брюліками.
З брюліками.
Боже, тьолки обзавидуються.
Так.
Боже, як сверкає.
А тепер подивимося, що ти мені подарувала. Брелок.
Брелок.
Дуже оригінально.
Брелок.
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 Я тобі кольцо.
Кольцо.
Ти мені брелок.
Брелок.
Дай сюди кольцо. На, пий пиво.
Та Богданчик! Дорогі друзі, підводячи підсумки нашої візитки, що хотілося б сказати?
А, ти,
Ну, чого ти висаджуєшся постійно, Микола? Дорогі друзі, ви зрозумієте нас правильно. Просто всі нервують, переживають. Тим більше, що такий сон дурний вчора наснився. Коротше, візитка. Стою я на сцені, говорю слова. І тут оцей мужчина, що знімає наушники і підходить до мене і такий каже: я на крепкие веревки привяжу. Пацани, а я такий стою, кажу: мужчина, я перепрошую, це ваша любима пісня? А він такий на мене дивиться, каже: ні, Тарас, це не моя любима пісня, це в тебе сни такі дурацькі. Перша національна, хороших вам сновидінь!